Ой, ворон, коник вороненький, та молот улан молоденький, та повалився до сідельця. А кров заграла право серця то улана молодого, то коника вороного. Шпурив палаша, шпурив піку в шовкових травах. Тільки долю, тільки віку, тільки твоєї слави. Світить шабля, світить дуже, а біля шаблі піка тужить. А молот улан подивився, та й на мура повалився. Покотився та й конає, до комрадів промовляє. Моя зброя онде світить, вам ю, браття, даю, лиш добийте, доколійте, най ся не караю. А я, як, браття, вже застину, то загрібіть ня під калину, та затужіть, коли би воля, одну ми пісню із Подоля, другу думу із Чорногори, щоби чути аж за море, третю прошу заспівати при зеленім гаї, щоби чули всі дівчата на козацькім краї. А як дівчата будуть чути, то накопають м'яти, рути, але барвінку много-много, бо то для мене молодого. Та й насіють доокола коло улана сокола, щоб цвіли, процвітали, як взимку, так літі, щоби пташки щебетали в барвінковім квіті. А я се, браті, як учую аж з-під могили глибокої, та й вийду, нічков, нічков маю, та й се подивлю, погадаю, були, браття, не видати, були пісні не вчувати, лиш то зілля по могилі в'ється без розлуки. О, дівчата красні, милі, ніт, як ваші руки.